Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+,2.
Вітаємо тебе, Єво.
Колеги, вітаю. Я дуже рада вас бачити. І ще приємніше мені, що ми зустрічаємося по такій приємній, гучній новині.
Єва, так все-таки, наскільки сильний удар ми завдали? Що ми таке зробили, що справді заговорили всі буквально? Це справді щось таке абсолютно.
Дивись, це без перебільшення історична подія. Таких вибухів на території Росії не було з початку повномасштабної війни. Його експерти дійсно вже заносять як історичну подію, тому що, як ви вже говорили, пробили найсильніші укріплення. І на цьому складі були, ну, до 30 тисяч тонн боєприпасів. Там були різні, ну, тобто це були і С-300, С-400, Іскандери, кінжали і навіть корейське КН-23, що дуже важливо.
У мене є от уточнююче питання. Тобто, наскільки я розумію, Торопець – це останній хаб перед посиланням цієї зброї вже на фронт.
Так, звісно.
І збили саме, от якраз готувалося вже це все от переправити саме на фронт, і саме туди влучили наші, ну, офіційно дронами.
Про це ми поговоримо трішки пізніше, не забігаємо наперед. Стосовно того, що вони мали бути вже на фронт перекидати ці боєприпаси, це дійсно так. Але росіяни відчують нестачу якусь через кілька днів, просто тому що, ну, вони ж не кожного дня приїжджають на склад за боєприпасами. Тобто через кілька днів у росіян дійсно може почати не вистачати іскандерів, С-300 і так далі. А от як палало там, як вибухало, я прошу подивитися у моєму матеріалі.
18 вересня невідомі дрони вже традиційно відвідують російську територію. Цього разу прилітають в Тверську область, місто Торопець, де розміщений один із найбільших російських складів. І знову ж таки традиційно росіяни заявляють, що все збили, а впали просто уламки. Але відео, які з'явилися в мережі, знову переконують: вірити російським окупантам не можна. Ще більше потішило українців і розізлило росіян, коли губернатор області взявся заявляти, що все під контролем. Його акомпанементом стала детонація.
Внаслідок прильоту безпілотних літальних апаратів на території Російської Федерації спрацювала система ППО Міністерства оборони. Безпілотні літальні апарати було збито. Під час падіння сталася пожежа.
От тільки вибухи були такої сили, що їх зафіксували системи моніторинга землетрусів. Перші поштовхи мали магнітуду у майже 3 бали, а наступні – понад 2 бали. Традиційне «все під контролем» також зіпсували зет-блогери. Останні почали обурюватися такою масштабною поразкою російської ППО.
Я вважаю, що за такі прориви БПЛА вглиб території Росії і таку масштабну шкоду зірки з погонів командування ВКС мають летіти як метеори у серпневу ніч, а безпосередньо відповідальність за ППО, під трибунал і штрафбати.
І поки одні просто обурювалися халатністю російських генералів, зет-блогерка Шеварова заговорила і про загиблих.
Ще у 2018 році Булгаков озвучував, що у Торопці лише госпблок на 200 військовослужбовців передбачено. Скільки там загинуло наших, і, судячи з вибухів і кадрів, від тіл нічого не залишилося. Брешуть і помиляються, брешуть і помиляються. Скільки можна, мужики? У вас зовсім мозок та совість отрафувалися?
Але все це було в день прильотів. Тоді місцеві сипали кадрами вибухів, а зет-патріоти могли шукати винних. От тільки за кілька годин Кремль вирішив цю лавочку прикрити. Місцеві жителі почали отримувати смски з погрозами кримінальної відповідальності, і як наслідок потік відео зупинився. А блогери почали брати свої слова назад. Та ж Кашеварова вже в четвер терміново заявила, що вона помилилася. Каже, ніхто із військових не постраждав, нібито всі були в укриттях. Але погрозами не можна було зупинити тільки одних – родичів військових, які служили в Торопці. В мережі почали з'являтися фото загиблих російських вояк. Що ж стосується безпосередньої цілі боєприпасів, то росіяни також скоро відчують відчай. Зокрема, і на фронті. Всього на складі зберігалося до 30 тисяч тонн боєприпасів різних типів. Це були і ракети С-300, С-400, «Іскандери» і навіть корейський КН-23. І ось ОСІНТ-аналітик, згідно супутникових знімків, зробив припущення стосовно масштабу ураження. Якщо коротко, то, на його думку, арсенал зруйнований на 70-90%. У кращому разі росіянам вдасться врятувати 10-20% боєприпасів, що перебували на базі.
Ви розумієте, якої сили були вибухи, якщо знищено майже весь склад? І саме цікаве, що росіян продовжують запевнювати, що це лише уламки впали. І не лише влада про це почали говорити, а й священники. Просто вдумайтесь, на сайті Російської православної церкви почали говорити, що впали уламки, і через це в них вибило вікна і двері в 13 храмах. Тобто це не була не детонація, а просто звичайні уламки.
Ага, 13, чортова дюжина. Ти знаєш, вибухи – це однозначно дуже приємна новина, але от мене, наприклад, цікавить, я думаю, як і тебе, як і наших глядачів, а що ж саме прилетіло? Тому що, от, наприклад, протягом тижня я записувала інтерв'ю з одним воєнним експертом, він сказав, що це була ракета. Тобто, можливо, це був навіть і Нептун. Але такі висновки він зробив після перегляду відео, де було чутно звук.
який міг би говорити про те, що це була ракета. А от що говорять твої джерела?
Зараз дійсно є дуже багато думок, що це могло бути. Всі починають про це говорити, і дійсно є думки, що це був Нептун. Але ну, те, що я знаю, наймодифікована ракета, вона не летить більше 500 кілометрів. Ну, тобто, а тут ми говоримо про 520, якщо я не помиляюся. Були також і про те, що це атакамси навіть прилетіли. Ну, тобто різні багато версій. Але я вам скажу, що зараз одна із найпопулярніших версій, яка є, це те, що прилетіла наша зброя. І я не буду вам одразу розкривати всі секрети, ми пограємо в гру.
Натякни хоча б, ну хоча б натякни, ти ж знаєш.
Добре, дивись. Назва цієї новітньої розробки дуже важко вимовити росіянам.
Так. А!
Але стій, не говори одразу, давайте ми краще наші глядачі побачать.
Ні, я здогадався, я вже здогадався.
Звісно, але давайте наші глядачі побачать все в нашому моєму матеріалі.
Звинувачувати Україну в такій успішній атаці для росіян було несолідно. Тому окупанти почали натякати, що атаку здійснили не ЗСУ.
Атака БПЛА на Торопець, Тверська область, судячи з усього, велася з території Латвії, де зараз проходять масові навчання країн НАТО. Від населеного пункту Зілупе, Латвія, до населеного пункту Торопець, Тверь 220 кілометрів. При цьому від Чернігова, Україна до Торопця, Тверь 520 кілометрів. У Латвії, Естонії зараз тривають військові навчання з активністю біля нашого кордону.
Виправдовувати атаку важливо було і тому, що раніше захист цього складу позиціонували таким, який відповідає самим високим світовим стандартам. У 2018 році замміністра оборони Булгаков, який нині арештований за корупцію, заявляв, що ракетний склад буде захищений від авіаційних і ракетних ударів.
Передовий комплекс із бетонними сховищами дозволить надійно складувати ракети та боєприпаси.
Тобто, ймовірно, росіяни мали б повірити, що це у НАТО з'явилася якась секретна зброя, що здатна пробити найсильніший захист. Така секретна зброя справді з'явилася, але зробили її українці. Знайомтесь, дрон-ракета «Паляниця» в дії.
В Україні є така ракета, як називається вона, «Паланиця».
Ну, паланиця, як завгодно її називайте.
Про те, що на російський склад прилетіла нова українська розробка, є кілька доказів. По-перше, заявлена дальність цього реактивного дрона становить від 600 кілометрів, тобто Торопець в зоні ураження. По-друге, на відео було чутно характерний звук реактивного БПЛА.
Ну а по-третє, чому б і ні?
Ну, чому б і ні? Знаєте, мені дуже приємно, що ми починаємо обговорювати удари по російській території саме українськими ракетами, саме новітньою зброєю. І якщо саме на склад російський прилетіла наша паляниця, то це означає, що ми вже можемо її назвати успішною розробкою.
Паланиця?
Да, вони називають, не можеш ж вимовити, кажуть ракета «хліб».
Не можуть.
Це дуже добре. Добре, що не полуниця.
Так, але там, да, була така версія, але добре.
Ну, ти ж пам'ятаєш.
Дивись, Єв, а от таке питання. Була інформація про те, що Іран велику партію ракет поставив Російській Федерації. Ця партія могла знаходитися на цьому складі, а можливо, частина з цієї партії?
Це дуже цікаве питання, і для того, щоб відповісти на нього, ми маємо спочатку зрозуміти, чи взагалі ракети передавалися. Про те, що передали іранські ракети, заявило багато ЗМІ. Але справа в тому, що офіційно, звісно ж, нічого не було. І тут цікаво, що, наприклад, Тегеран міг мовчати, так? Не казати, що там передали, не передали, просто грати в мовчанку. Але президент Ірану чітко сказав, що типу, ні, при моєму президентстві нічого не передавалося. І от я спілкувалася з експертом, і він вважає, що передачі не було. І чому не було, він це пояснює. Я пропоную зараз послухати його версію.
Про те, що можлива передача Іраном ракетних технологій не відбулася, свідчить відсутність реакції з боку ключового гравця на Близькому Сході, а саме держави Ізраїль. Я поясню, про що йде мова. Свого часу в листопаді 2022 року, коли відповідно з'явилася перша інформація про можливість передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації, але тоді називався «Фатех» і «Золфагар» з дальністю ураження 300 і 700 кілометрів. Очільник Ради національної безпеки Ізраїля Яль Хулатан на форумі в Бахрейні заявив про те, що у разі передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації Ізраїль буде готовий поставити високоточні балістичні ракети Україні. Тобто реакція була миттєва. На сьогоднішній день реакції з боку офіційних представників держави Ізраїль немає.
Інший важливий нюанс, що Інститут вивчення війни, коли говорив про передачу, заявив, що вони будуть використовуватися лише наступної осені. Питання, для чого тоді вони їх зараз передавали? Ну і кількість – 220 одиниць. Навіщо вони, якщо у росіян є тисячі С-300, і вони при тому вдвічі більше далі б'ють, ніж оці ФАС-360, про які говорять ЗМІ, що передали.
Також говорять про те, що передані ракети вони повезли на полігон випробовувати. Для чого? Тут багато питань, на яких відповідей немає. Тож, поки ми говоримо, що ракети, ймовірно, не передавали, і як наслідок говорити про те, чи були вони на складах, просто нелогічно.
Дуже цікаво, цікаво.
Ну, Єва, та, насправді цікаво, але якщо підсумовувати цю історію всю, то ми вдарили чимось по російській території.
Так.
Чим – ніхто не знає.
І це добре.
Іранської зброї, швидше за все, немає. Ми знищили, швидше за все, північно-корейську, яка мала бути на передовій.
Оці КН-23.
Ну, тут не тільки північнокорейські, ну давайте говорити про те, що ми знищили реально один із 10 приблизно найбільших складів росіян. Ну, тобто це величезна кількість боєприпасів.
І найголовніше те, що ніхто не знає, що насправді туди прилетіло.
Так.
Ми будемо розбиратися з твоєю допомогою. Дякуємо, Єва, за те, що ти
Дякуємо,
Дякую вам.
до нас
Рада була вас
дякуємо, Єва, дуже.
долучилася.
бачити.
І я впевнений, що ми ще неодноразово зустрінемося у цій студії. Дякуємо дуже.
Саме по такій новині, сподіваюсь.
Хороші. І я вивчаю слово "паланиця". <laughs> Я думаю, що буде нагода ще неодноразово про це поговорити. Дякуємо дуже, Єва.
Єва, дякуємо дуже.
До зустрічі, друзі.